Ще на півтора року, до березня двадцять п'ятого, Рада ЄС продовжила більш як чотирьом мільйонам українських біженців тимчасовий захист.
Досі наші співвітчизники мали право на проживання, медичну допомогу, навчання, роботу і соцвиплати. Чи залишаються усі ці можливості, чи не зменшують пільги? Про все це Анна Грішина.
Європа подовжила свою гостинність для українців ще на два роки, тобто до дві тисячі двадцять п'ятого для наших громадян у ЄС. Зберігається статус вимушених переселенців. Залишається і більшість пільг для тих, хто з перших днів Великої війни знайшов тут тимчасовий прихисток. Для українців на Заході вперше в історії застосували унікальну директиву, розроблена ще під час війни в колишній Югославії. На практиці задіяли тільки дві тисячі двадцять другого, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Ми будемо на боці України так довго, як буде потрібно. Наша підтримка буде тривалою. Чотири мільйони українських переселенців зараз перебуває в ЄС, і ми раді їм. Урсула фон дер Ляєн, очільниця Єврокомісії.
Директива ЄС про тимчасовий захист передбачає для українців майже такі ж права, як і для європейців. Можливість орендувати житло за символічні кошти або заселятися у безкоштовне соціальне, щоправда, таке за півтора роки війни вже майже закінчилося. Отримати безробітним щомісячну фінансову допомогу, зокрема і на дітей. Але такі виплати досі зберігаються у небагатьох заможних країнах ЄС – Бельгії, Німеччині, Нідерландах. Працевлаштуватися у будь-якій приватній чи державній компанії, отримати безкоштовну страхову медичну допомогу та для дітей безоплатну початкову та середню освіту у місцевих школах. Зареєструватися у країні прибуття українці можуть за скороченою процедурою за один день. Але у гостях не вдома. Наші громадяни про це добре пам'ятають. Це один з таборів для вимушених переселенців у Німеччині. Знімають на телефон самі мешканці. Будівля, приміщення колишнього заводу, кімнати, бокси з пластикових перегородок. У кожній по два двоярусні ліжка. Шумоізоляція відсутня. Облаштовані усім необхідним кухня та санвузли. Зі слів мешканців, на життя тут не бідкаються, адже головне безпечно, на відміну від українських міст, які росіяни продовжують атакувати своїми вбивчими ракетами. Водночас наші не забувають, що цей прихисток тимчасовий і щойно Україна переможе, повернуться додому.
Не пять звезд, конечно, но
Теперь будем вспоминать о том домике под Киевом.
да, там было, конечно, получше. Но посмотрим, посмотрим. Это же временное жилье.
Захист розрахований на три роки, тобто до березня дві тисячі двадцять п'ятого. Це останній термін згідно з директивою, коли ЄС надає прихисток вимушеним переселенцям з України у державах Європи. Потім вони мають повернутися до країни, громадянство якої мають. Водночас вже з наступного року деякі держави-члени починають скорочувати витрати на утримання українців. Наприклад, у деяких федеральних землях Німеччини збираються удвічі зменшити бюджет на прийом та інтеграцію новоприбулих, заявили у Берліні. Йдеться про максимум один і сім мільярдів євро у порівнянні з цьогорічними майже чотирма. Причина – шалена інфляція, яка охопила Ф Р Н. Під питанням збереження соціальних виплат у Польщі та Нідерландах. А от Бельгія реєструє тільки тих українців, хто попередньо сам знайшов собі житло. Місць у таборах для переселенців немає. Вочевидь, допоки повномасштабна війна в Україні триватиме, Європа не видворить українців зі своєї території. Тобто за потреби у Єврокомісії готові після березня дві тисячі двадцять п'ятого подовжити захист наших вимушених переселенців у ЄС. Спеціальний радник з питань України Лодевейк Ашер запропонував Брюсселю разом з українським урядом надати спеціальний захист українцям на очікуваний термін після військової реконструкції приблизно на десять років. Але все залежатиме від ситуації. Щойно Україна переможе окупантів, наші громадяни зможуть безпечно повернутися додому. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.